У Товмачику запустили очисні споруди. На урочисте відкриття об'єкту приїхали поважні гості. Голова Державної пенітенціарної служби України генерал-лейтенант Олександр Лісіцков привітав присутніх та вручив нагрудний знак «Почесний працівник» голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайлу Вишиванюку. Нагородив почесною грамотою голову Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича та вручив відомчі нагороди працівникам установ пенітенціарної служби. Вітав присутніх та вручив почесні грамоти працівникам очисних споруд і голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Також привітав гостей свята та вручив грамоти від адміністрації та райради голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич.
Очисні споруди у Товмачику побудовані ще за радянських часів. З шістдесятих років їх жодного разу не реставрували. Після повені дві тисячі сьомого люди почали бити на сполох, адже станцію затопило і вже відтоді вона повністю не працювала. Селом ширився неприємний запах, а до криниць потрапляла неочищена вода. Крім того, за п'ять кілометрів нижче за течією знаходиться водозабір Коломийського водоканалу, звідки вода поступає в оселі коломиян.
Враховуючи те, що на водозаборі також вже зношені і потужності, і всі очисні, то відповідно і не дуже якісна вода поступала в Коломию. А враховуючи те, що ці очисні споруди сьогодні збудовані, коломияни будуть отримати від водозабору набагато якіснішу, я б сказав, дуже якісну воду для того, щоб далі використовувати.
Будівництво нових очисних споруд розпочали у грудні дві тисячі одинадцятого. Вартість проекту – шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Під час будівництва використали установки біологічної очистки корпорації «Енергоресурс Інвест» міста Львова.
Розроблений був проект нових сучасних в полімерному виконанні, блочно-модульний так званий принцип. Такі очисні споруди рекомендовані колишнім Міністерством житлово-комунального господарства як такі, які варто впроваджувати по всій Україні, тобто блочно-модульний варіант. І ми їх якраз застосували, ну, очевидно, вперше тут.
Очисні споруди повної біологічної очистки потужністю триста метрів кубічних на добу призначені для покращення санітарних умов установи виправної колонії номер сорок один, житлового масиву села Товмачика та максимального захисту річки Прут від забруднення зворотними водами.
Крім цієї установи будуть також підключені п'ятдесят шість житлових будинків в селищі Товмачику. Це також дасть змогу в подальшому використовувати чисту воду далі по ріці.
Відкривали очисні в Товмачику урочисто за участю поважних гостей. Символічну стрічку відкриття очисних споруд перетинали голова Державної пенітенціарної служби України, генерал-лейтенант внутрішньої служби Олександр Лісіцков та голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич. Святі отці відправили службу Божу і освятили приміщення. Всі, хто долучився, відзначили нагородами, грамотами та подяками.
Особо хвастаться нечем, но дело мы уже положили, начали. И здесь мы совместно нашли вот возможности решения.
На сегодняшний день вот мы таких вот по регионам нашей страны три объекта вот чисто, как говорится, европейского уровня, такого высокого класса сделали и ввели в эксплуатацию. Да, их нужно еще объектов двадцать нужно таких приводить и делать, к сожалению, потому что, ну, не занимались определенными годами э, данными объектами.
Очисні споруди працювали, як працювали, але проходить термін, і він повинні бути відновлені. Вони відновлені на сьогоднішній день на саме високому рівні. І це свято, я думаю, для міста Коломиї, для навколишніх сіл, для цілого регіону Припрутський, тому що ріка Прут йде аж до Одеси, йде в Чорне море, входить навіть у, в сторону, за границю румунська сторона. І коли як щось попадало в річку, то воно шкодило як навколишньому середовищу, так шкодило людям, які п'ють воду. Місто Чернівці, Коломия і другі міста, які є по річці Прут. Іде технічно чиста вода, якою можна поливати квіти, можна поливати присадибу, і ніяких домішок немає, які могли б шкодити здоров'ю наших громадян.
Галина Досин, Сергій Грицак для подій телеканалу Ен Те Ка з Товмачика Коломийського району.